Старий як світ і дуже надійний вузлик для буксирування автомобілів, який збереже вашу мотузку. Виглядає дуже і дуже просто. І в'яжеться дуже і дуже просто. Намотуємо кілька разів, перекидаємо, ну, можна ще раз. Перекидаємо таким чином. І далі робимо так. Все. Підтягуємо. Ось таким чином вузлик в'яжеться. Щоб цей кінчик не випав, його ми беремо, там є кілька варіантів. Самий простий — це робимо контрольний вузлик. Таким ось чином. Щоб він просто не втік у нас. Все. Якщо треба розв'язати, немає значення, яка була, яке було навантаження на цьому вузлі. Щоб розв'язати, досить торкнути його, і він розпадається. Потім легко-легко розв'язуємо. Вузол дуже-дуже надійний, дуже міцний і ніколи не затягується. Дякую за увагу.